Вітаю вас, дорогі глядачі. Війна продовжується, дуже великі загрози, небезпеки, удари та можливі атаки будуть ставати ще сильнішими, на превеликий жаль. Найбільша наша увага зосереджена на ЗАЕС, я це все прекрасно розумію. Ми стараємося всіма можливими способами енергетично відвернути біду ЗАЕС, яка може статися з великою імовірністю. Але ми молимося, ми об'єднуємося і ми робимо все, що в наших силах, щоб цієї біди та катастрофи світового масштабу не сталося. Але разом з тим не варто забувати за повітряні небезпеки, повітряні загрози і великі та активні повітряні атаки. Те, що сьогодні сталося у Львові, це, я думаю, такий досить показовий, е, показовий результат того, що буває, якщо ми недооцінюємо нашого ворога. Наші вороги скрізь одинаково сильні. На жаль. Ворог досить сильний. Ми віримо в Зе Ес У, ми надіємося, що ворог буде якомога швидше розбитий, але разом з тим не слід нехтувати сигналами повітряної небезпеки. Я вже про це казав ще рік тому. Ще рік тому, літом минулого року, я казав, що немає в Україні небе... немає в Україні безпечного місця. Неважливо, де ви знаходитеся, у Макіївці, де, до речі, також сьогодні вдарили, чи у Львові, де теж вдарили, і там, і там постраждали люди. Чи ви в Криму знаходитеся, де в будь-який момент може вибухнути в будь-якому місці, чи ви знаходитеся в Києві, це не має значення. Має значення тільки те, що ми маємо подбати про свою безпеку і ми маємо вигнати ворога з нашої землі. Оце от має значення. Ці два фактори. Перший фактор – це наша з вами власна безпека, ми маємо про це подбати, про наших рідних, близьких. А другий фактор – це вигнати ворога назавжди. Я хочу подивитися на циганській колоді карт, чого нам очікувати ще на найближчий період часу в Україні. Як я вже сказав, немає зараз в Україні безпечного місця. Якщо ви думаєте, що ви сидите в Чернівцях чи в Тернополі і ви будете почуватись більш безпечно, то я мушу розчарувати вас. Немає в Україні безпечного місця. Дивимося. Карта об'єднань, карта союзів падає, хороша, позитивна карта об'єднуємося між собою. Карта подорожі, карта активного руху, карта активної логістики, переміщення, карта посильного, карта посланця, карта важливих новин, карта дому, подбайте про ваших родичів та близьких, карта мудрості, стара жінка, карта досвіду. Максимально треба зважати на такі фактори, треба об'єднуватися, треба рухатися вперед і дбати про свою безпеку. В принципі, карти мені випали хороші.
Але й дивлячись прогноз по областях, який я записую щопонеділка, і дивлячись прогнози щомісяця, я хочу сказати, що літо, я вже сказав, я вже робив прогноз на літо, що літо буде досить непросте. Ми з вами маємо об'єднуватись і допомагати один одному, а не е, травити один одного і наїжджати один на одного. Я розумію, що є якась певно задавнена образа у людей зі Сходу, можливо, на певних окремих орендарів з заходу України, але не треба по цьому судити всіх представників заходу України, тому що багато хто приймав людей зі Сходу просто так і ділився останнім шматком хліба. Так само і ми не повинні недооцінювати і не знецінювати, і не розслаблятися, тому що на Сході люди також дуже сильно страждають. От нам бракує зараз дуже сильно емпатії та співчуття та співпереживання. Тому я надіюсь, ми об'єднаємося, як тут карти показали, будемо рухатися вперед і максимально подбаємо про себе та свою безпеку. Це дуже важливо. Загрози ще є, і загрози ще будуть, і атаки ще будуть, я би сказав. Ну, літо буде досить непросте, тому що контрнаступальні дії відбуваються успішно, а вороги мстять за ці контрнаступальні дії і мстять звичайним цивільним. Тому про свою безпеку треба дбати в будь-якій точці України. Безпечного місця, по суті, немає ніде. Це треба запам'ятати. Я про це казав вже дуже давно, просто, напевне, не всі люди це, скажімо так, до кінця усвідомлювали. Так що молимося і тримаємося. Всіх благ, бережіть себе.